Доброго дня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ось і настала в нас гарна пора року, осінь золота, щедра осінь, тому що вона приносить нам багато дарунків. Це овочі та фрукти, які корисні для нашого здоров'я. Але постривайте, хтось до нас прийшов у гості. Це наш їжачок. Їжачок із голочок. Він нам приніс дарунки. Він ходив по садку і назбирав багато фруктів. І хоче, щоб ми з вами на них подивилися. Що тут у нас? Тут також дарунки різні, і смачні вони, і корисні. У садах вони ростуть, як же ласощі ці звуть? Смаковиті ці продукти, називаємо ми їх фрукти. Так, малята, давайте подивимося, що тут нам їжачок таке цікаве приніс, які ж фрукти. Подивимося, що це в нас таке? Так, яблучко. Яблучко у нас якого кольору? Червоне яблучко. Але є в нас іще одне яблучко. Бачите, теж яблучко. Але якого воно кольору? Так, зеленого кольору. Яблучка, вони однакові чи різні? Різні. І за кольором це червоне, це зелене. І також за розміром це велике, а це маленьке яблучко. Ось які гарні яблучка приніс нам їжачок. А ще тут у нас є. Що це таке? Так, грушечка. Грушечка в нас якого кольору? Так, жовтенька грушечка. А це що? Так, теж грушечка. І теж жовтого кольору. Але подивіться, ця грушечка в нас велика, так, а ця маленька грушечка. Ця велика, а ця маленька грушечка. Ось які в нас гарні грушечки є. А тепер подивимося, що в нас тут ще є. Так, це виноград. Дуже гарний виноград зеленого кольору. А також у нас є ще один виноград. Це виноград якого кольору? Так, синій. Є зелений і є синій виноград. Ось які нам гарні дарунки, фрукти приніс їжачок. А давайте роздивимося, що є на картинках. У нас такі ж самі фрукти чи ні? Подивіться, що це таке?
Так, яблучко, гарне, велике яблучко. Червоного кольору, трішки жовтеньке. А це що? А це грушечка. Так, малята, грушечка. Якого вона кольору? Так, жовтого. А це що таке? Такі маленькі ягодки з ягодками маленькими. Так, це виноград. Жовтий виноград, зелений виноград. А це що таке? Здогадались? Пізнали? Так, це сливочка. Сливочка одна і ще одна сливочка. Багато сливочок у нас. А їжачок нам приніс сливочки? Ні, тільки на малюнку. Їжачок нас не приніс сливочки, навіть, напевно, не знайшов. Молодці, малята, ви дуже гарно знаєте фрукти, а наш їжачок щось засумував. Давайте трішки з ним потанцюємо, порухаємося. Молодці, малятка, ви гарно потанцювали. А тепер давайте відгадаємо з вами загадки. У садочку любо мило, гарно яблунька вродила, принесла татові дочка два соковитих яблучка. Так, яблучка. То якого кольору це яблучко? Червоне, молодці. А це? Зелене. А зелене яблучко в нас велике чи маленьке? Так, маленьке. Молодці, малятка. Слухайте другу загадку. А ці фрукти непогані, і солодкі, і духмяні. У Надійки щебетушки, у кишені жовті Грушки, так, малята, жовті грушки. У нас жовті грушки. І одна, і друга. Жовті грушечки. А вони однакові? Так, жовтенькі, але ця грушечка яка? Велика, а ця маленька грушечка. Так, малятка, слухайте наступну загадку. Сині та велике гроно, ягідок маленьких повно. Любить мій веселий брат смакувати. Так, виноград. Виноград у нас є синій і зелений виноград, який складається з маленьких ягідок, яких багато-багато ягідок на гроні. Молодці, малятка, гарно ви відгадали загадки. А ну скажіть мені, малята, що ж нам тоді приніс їжачок? Наш гарний їжачок що приніс? Так, фрукти. А які він фрукти нам приніс? Давайте назвемо. Це в нас що? Так, це виноград. А це? Це яблучко. А ось це? Так, це грушечки. Фрукти дуже корисні нам. Вони набагаті на вітаміни, тож їжте їх, набирайтеся сили і будьте здорові. До побачення, малятка!